Усім привіт! І ви на подкасті Thoughts and Minds журналістки та піарниці Валерії Федорчук. Сьогодні я хочу з вами поговорити про звуковий образ реклами на радіо. Чи знаєте ви, як працює реклама в аудіоматеріалах? Які способи впливу на аудиторію використовують рекламники? Та чому ж ви все ж таки придбали ту саму каблучку за знижкою від столичної ювелірної фабрики? У двадцять третьому році компанія ThinkBox провела дослідження, яке демонструє взаємодію між аудіо та відео для запам'ятовування, ефективності та відволікання. Відповідно до даних, саме звукові джингли та музика допомагають покращити конверсію реклами, навіть коли візуальна увага глядача зосереджена на іншому. Доктор Алстер Гуд, вчений когнітивіст, який співпрацював з ThinkBox, для цього дослідження вивчив, як різні відволікаючі чинники впливають на запам'ятовування та усвідомлення реклами. Вони виявили, що попри те, що відволікання справді впливає на запам'ятовування реклами, після відволікання залишається достатній когнітивний потенціал, щоб реклама справляла вплив. Професор Полі Далтон з Royal Holloway та Лондонського університету підкреслила перевагу слуху над зором у випадку запам'ятовування сенсів та меседжей. Я запитала у своїх колег та друзів, чи розуміють вони, що таке звуковий образ реклами. У відповідь я почула:
Та я не знаю.
одинадцять з п'ятнадцяти опитаних мною респондентів відповіли, що найкраще сприймають рекламу на звук, коли паралельно ще займаються іншою справою, яка не потребує активного мислення. За даними дослідження Interactive Advertising Bureau Europe за двадцятий рік, дві третини людей під час прослуховування подкасту приділяють йому всю свою увагу. Подкасти збирають ком'юніті слухачів зі схожими інтересами, настроєм та почуттям гумору, які самостійно обрали тему випуску та раді в неї зануритися. Тому рекламні вставки, якщо ви зробили їх якісними та вдало таргетувалися, сприйматимуться максимально органічно та спонукатимуть до дії. Одне з досліджень Spotify показало, що вісімдесят один відсоток слухачів після прослуховування епізоду вчинили якусь дію, шукали продукт в інтернеті, зв'язались з брендом у соціальних мережах або обговорювали його з іншими. Та більше, респонденти заявляють, що навіть раді доречній рекламі, бо вона створює невелику перерву та дозволяє трохи перепочити від концентрації на одній темі.
Знайди свій дзен. Саме так я щойно вчинила і у своєму подкасті. Декілька секунд тому ви прослухали мною створений джингл для додатку з медитації «Медітопія». Я підбирала мелодію та тембр голосу під настрої, які потенційний користувач може отримати, завантаживши додаток. Це спокій, врівноваженість та наснага. Але що ж скаже про мою рекламу людина, яка має досвід у створенні аудіовізуальної реклами? Тож сьогодні ми поговоримо з композитором та музикантом на студії музичного виробництва Say Hello Music Дмитром Сніжко. Say Hello Music створювали рекламу для онлайн-маркету Маудау, банківської установи «Приват», кондитерської фабрики «Рошен» та інших. Що ж?
Привіт.
Привіт!
Я Діма. <laughs> Я Діма, яка Діма, юний музикант.
Скажи щось про себе і як ти почав займатися рекламою.
Так, почав я займатися рекламою, коли мені було, здається, двадцять один рік. Я був піаністом зі школи з шести років, я займався там, колись я мріяв бути, бути артистом.
Угу.
Uh-huh. Я попрацював на радіо вісімнадцять років, потім дев'ятнадцять я потрапив на, на продакшн. Це було, була компанія пі ес бі Films, і мені знайома порекомендувала звернутися там до... У неї був контакт директора, як в кіно, знаєш, дали контакт, і позвонив, і тебе взяли на роботу. І там був класний такий чувак, Арнольд Кременчуцький, і він мені якось просто, знаєш, подивився на мене і повірив мені, і хоча мені тоді нічого навіть було сильно показати, це все було таке на дитячому рівні. І я почав писати музичку до реклами.
А в чому особливість створення музики для реклами?
Перше, це те, що ти маєш повністю якби підтримати і доповнити ідею і бачення режисера, додати цей пазл свій до цієї картинки режисерської, щоб вона стала якби повноцінною.
Повноцінною.
Да. А по-друге, це, звичайно, вона має ну, бути стилістичною, ну, знову-таки підкреслювати те, що ми бачимо в ролику, да, особливості в рекламі — це те, що воно все буде акцентованим. Музика для реклами — це така маленька, стисла, дуже стисла форма в неї. Тобто в неї початок, кульмінація, розвиток і закінчення. І це все має бути там, буває навіть п'ятнадцять секунд. Знаєш, початися, розвитися, кульмінаційне.
Угу.
Кульмінація має попадати, як правило, на продуктову частину, де представляється бренд або товар.
А які інструменти використовуються для впливу на цільову аудиторію або які можуть стати цією цільовою аудиторією? Наприклад, тембр голосу або мелодія, з якою швидкістю вона грає? Чи відіграє це роль?
Це в залежності від товару, звичайно. То, в принципі, тут головне, щоб воно було актуальне і свіженьке. Це виконувало роль і продавало продукт.
І, а які в тебе були кейси, які ти розробляв рекламні кампанії?
Починалося це колись з Лайфу, зараз це lifecell, тоді був Лайф.
Угу.
Це були і Пепсі, Нескафе, і Моршинська, і Мороша водка. Кожен бренд, який є там на ринку, мабуть, хоч раз то я писав до нього музику. Львівське часто було.
І чи розповідали тобі показники після цієї реклами, коли вона вийшла вже в публікацію, в медіа?
Да, я бачив це як, ну, фідбек бачив через, через, та, через е, і розповіді клієнтів. Бували такі виграшні музики, що прям ходили клієнти і казали, блін, музичка така, музичка така, музичка. Там була, був ролик, музика, музику там написав до ролику «Смерека».
Угу.
Е, знову таки горілка, ну, не, не дуже ти пишаєшся цим, але це робота, знаєш, вона якби йде собі і потік ти щось. Такий трек вийшов, що реально про нього, знаєш, говорили. Ну, буває таке, да, буває багато такого. Це, звісно, приємно.
Коли тобі розповідають, що там музика якось вплинула на, на продажі. Не знаю, чим прям музика впливає на продажі, ну, але ж це те, що, те, на те, за що чіпляється вухо слухача.
Так, так. Ну, це як Кока-Кола свято починається, відразу вибудовуються ці асоціації з окремим брендом.
Так, так.
А чи справді, що якщо казати про рекламу на радіо або в подкастах, що її сприймають тільки аудіали?
Я думаю над цим і не думаю, що це прямо аудіал звертають. Розумієш, вона робиться реклама для того, щоб якось зачепити. Навіть домогосподарку, яка на кухні, да, там щось готує їсти, в неї грає приймач, там, або там водій, який їде в машині, це ж не аудіал і не аудіофіл, просто він це чує. І без відеоряду ти, звісно, робиш більше акцентів на музику і на звук, щоб якось зачепити, бо за багато років проста реклама набридла вже. Ну, я, ми всі її перемикаємо, да?
Угу.
І постійно агенція або продакшн, або режисер шукають якісь зачепки, зачіпки, щоб зробити це. Оп, і ну, щоб воно зачепило тебе, або голос якийсь, да, або, або, або часто це голоси дикторів.
Угу.
Ну, в рекламі це ж не тільки музика. Одне з головних — це те, який голос говорить до тебе, і в, як, в, якій, в якій інтонації, в якому настрої.
Який голос, інтонація, настрій сприймаються найкраще?
А, завжди це знав, і навіть коли там в дві тисячі десятих роках робили, знаєш, таке чернігівське краще разом, і ці всі такі, знаєш, всі ці роки я чекав, коли настане момент, коли люди просто будуть говорити щиро, без зайвих інтонацій, без цього рекламного пафосу. І, як правило, ну, не як правило, а я чув і казали, да, і з часом воно так і стало, що зараз взагалі м- прийшло до того, що стараються вибирати не дуже дикторські голоси, дуже часто це, тобто це збільшується, ця крива, знаєш, коли вибирають голоси не дикторські, щоб було, щоб було ближче до, ну, простіше, да, бо воно, і, а мені завжди це подобалось, і коли там, знаєш, робилися всі реклами з пафосом, я так сидів і кривився, і кажу, да давайте простіше, по-чесному, бо дивіться, як британці роблять рекламу, у них просто вони розповідають.
Життя.
Бо там мені здається, що головне тембр. А, і з часом в Україні прийшли до того, що на українському ринку, що цей пафос, знаєш, зайвий, він, типу, ну, він зайвий, знаєш, бо воно просто too much, так.
Too much.
Але деякі ролики не можуть бути, ось, наприклад, там якась козацька рада, та ж сама горілка.
Угу.
У деяких брендів оцей пафос — це частина цього, це част, да, да, tone of voice, клас.
Tone of voice їх.
Ну, тим більше зараз час такий, що після всього війни теж не дуже хочеться пафосно кричати і говорити всі тихенько собі.
Тобто, як висновок, основна ціль реклами на радіо – це зачепити і створити асоціацію з брендом, продуктом, з якоюсь там мелодією, щоб так, так, щоб вона запам'ятовувалась.
Якщо по музиці брати, так, так, так. Але все ж таки реклама на радіо — це продовження, як правило, реклами, яка вже є там, вже онлайн або, ну, діджитал, або телевізійна. Тому це як продовження йде. Я думаю, що основна ціль реклами на радіо — це просто до розповсюдження свого, свого бренду, тобто до розповсюдження інформації про свій бренд.
Впізнаваності більше.
І впізнаваності. Це ж, знаєш, така е, війна, війна між брендами, чим більше тебе на ринку, чим, чим більше тебе там чути, бачити, да, тим ти успішніше.
Чути.
Так воно працює.
І треба зробити таку рекламу, щоб не було бажання її переключити, якось перейти на, на іншу хвилю.
Оце задача завжди, да, так, так, це задача завжди така, та. Але знову-таки є такі агенції, яким пофіг на це, і вони просто їм треба проговорити сто п'ятдесят разів назву порошку або чогось.
Угу.
Я зустрічаю до, до сих пір з такими, і їм треба і все.
І не важливо, що це типу, від цього хочеться блювати там вже. Але, да, в основному люди стараються, звичайно, зробити так, щоб це, щоб ми... Зараз взагалі такий час, коли вона імплементується, ця реклама в ролики, знаєш, коли вона розумно зроблена, як блогери роблять, як і на Т В, щоб воно так продовження йде. Тобто ти...
Максимально органічно.
Да, і дуже, да, дуже стисло, але мені завжди здавалося, що, коротше, щоб зачепити клієнта, треба не не гучніше сказати, там, знаєш, ти, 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 ти краще разом, а щось таке сказати спокійніше, але щось таке, щоб воно зачепило сильніше. Часто буває, що саме цікаве в цій роботі, що коли ти бачиш, ну, у мене, наприклад, як у композитора, ти бачиш картинку, і вона починає до тебе говорити. Це класика, це всі, ну, всі композитори, які шарять, вони це, вони це знають. Типу, ти дивишся просто, бувало таке, я робив кіно або рекламу, і не йде до тебе. І ти просто так виключаєш весь звук, сидиш, так от на диванчику сядеш, дивишся відео просто по кругу, по кругу і ловиш. І ти відчуваєш часом, що ось тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ага, а ти розумієш, щось, ну, починаєш відчувати темп, якийсь настрій і так далі.
Угу. Топ три о, а, успіхів в радіо, в аудіо, відеорекламі.
А, має доповнювати картинку, це перше. Оригінальність.
Органічність?
Органічність, оригінальність і доповнення картинки. Да. Не так, як раніше було, сидиш дивитись телек, там колись в дитинстві, пам'ятаю, якесь кіно, да, і на півгодини реклама, тільки ти сів знову, знову, і ти ненавидиш це, що це.
Так, так.
Вони, я не знаю, чого вони думають, що ти це бачиш. Верніше, ти це бачиш, но ігноруєш, да.
Ігноруєш.
І навіть коли ти йдеш в магазин, ти не купляєш. Я помічав, не купляю те, що там, але чіпляє, коли ти бачиш щось з повагою відноситься до твого часу і до твого, до твоєї уваги.
Угу.
Ти от акуратненько вставили рекламку, і ти просто такий, вау, це класно. Особливо зараз така епоха, коли це не нав'язливо, коли це, ну, щиро і не нав'язливо, це працює. Так.
А чи була в тебе реклама, що ти послухав, почув, побачив її, і тобі захотілося там подивитися на цей товар, посьорчити, знайти, спробувати?
Знову таки, коли там чуєш якийсь музичний трек, ти трошки більше звертаєш, класний або, да, ти звертаєш, я навіть по собі запомічаю, що звертаєш більше увагу на цей продукт.
Угу.
Але, в принципі, у нас так все стало зараз, ну, в країні, що ми, ми так чи інакше довіряємо тому, що бачимо в рекламі. Тому що ми розуміємо, що якщо це люди потратили кошти на рекламу, то вони будуть боротися за якість свого товару, тому що не вкладають гроші в рекламу. Ну, а коли це якийсь великий бренд, я думаю, що це просто така, знаєш, вже підтримуючий фактор, да, гонка така між, типу, щоб нав'язати побільше, щоб бути на плаву.
Підтримуючий фактор.
Буває дуже класні реклами, які, ну, як і в тебе, мабуть, і всіх нас буває, коли ти прям хочеш, буває, ну, така класна реклама, або по музиці, по музиці, або, ну, як правило, через музику та відчувається все.
Півуспіху.
То ти прям такий хочеш, стоп, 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 ну що це було ж за реклама? Я просто піду і куплю, тому що вони так зробили. Буває таке. Знаєш, в кінотеатрах є реклама попкорн Pump It Up. Боже, це для мене вбивство просто. Мені здається, що це гірше, що я бачив в житті. Коли воно, звісно, смішно трошки, але це настільки деградація. І навіть не можу про це говорити, але це той, той момент, коли ти ніколи не купиш той попкорн тільки за цю рекламу. От ніколи. Ну, бо ти відчуваєш себе дауном, коли ти слухаєш Pump It Up, біжить корова, земля крутиться і все горить, Pump It Up, попкорн. Ну, ти сидиш і думаєш, це відношення споживача як до дебіла. Ну, типу, я не знаю, я не знаю, як це. Ну, але це така фішка, мабуть, я Не, не будемо нікого ображати, просто це, це на мене так діє, знаєш, і...
Угу. Добре. А, а чи можу попросити тебе увімкнути, що ти зараз чи пишеш, чи написав з рекламних якихось роликів?
Так, ну прям... Ну от мені сподобалось, недавно писав, десь пару місяців назад реклама Мілупи, дитяче харчування. Ну, ти дивишся, відчуваєш, да, який настрій. Мені здалося, що тут буде акустична гітара класна. Я там накидував якісь там схематичні елементи, так, щоб воно мало початок, розвиток і кінець, і щоб продуктова частина, наприклад, якась була мікрокульмінація в ній.
Угу.
Прийшла ідея заспівати. Таку, знаєш, як... Ну, через, і через там день, якщо воно, ти спіймав цю ідею, то воно далі там за чотири-три години тебе виходить щось.
Угу.
Ну, а потім в тебе додається, додається якийсь, якийсь ще шматочок, ще шматочок, потім вокал якийсь, потім...
Ось ці моменти, які доспівані, вони настільки доповнюють рекламу.
Так, так, голос це інструмент, да.
Ти, ти відчуваєш, так. Це...
Оце душевність, воно дає, дає цю, знаєш, душевність, те, що ми говорили. От, наприклад, був такий ролик фільмовий, кіношний. Придумаєш якийсь там звучок, чіпляєшся за нього. Розумів, що є такий ритм, я тут його відчуваю. Типу, треба розтягнути весь ролик по довжині, щоб він був динамічний, щоб розвивався, але щоб не був занадто попсовим, бо стилістика — це такий сайберпанк. Та ще. Одне за друге чіпляється і,
Угу.
і виходить десь так. Потім звуковими ефектами додається динаміки. Бачимо, все відповідає на... Тут якби просто да, якась, якийсь екшн, динаміка, а потім з'являється дівчина. І ми чуємо це в музиці.
Угу. Угу.
Звучок.
Добре, Дмитре, дякую тобі дуже за цікаву розмову. Я задоволена, натхненна і готова працювати над рекламою далі.
Клас, дуже було приємно поговорити і познайомитися.
Після розмови з Дмитром я зробила висновок, які аспекти важливі та з чого саме складається звуковий образ радіореклами. Звуковий ряд в рекламі так само має значення, як і картинка. Навіть якщо аудиторія не проглядає рекламну відеострічку, впливати на неї буде звук. Дмитро наглядно продемонстрував, як аудіодоріжка доповнює картинку. Ще один висновок, що навіть в аудіорекламі має бути початок, кульмінація і фінал. Музика ілюструє та продає так само, як зваблива картинка з продуктом чи послугою. Підбір музики має значення. Різна музика притягне різну аудиторію, і потрібно обрати найхарактернішу мелодію для продукту. Реклама харчування для немовлят не може супроводжуватись мелодіями стилю панк-рок. Не тільки музика, а й тембр диктора та настрій має відповідати рекламованому продукту. Образ будує асоціацію бренду з певними емоціями та почуттями. Такий собі мудборд, який keep in mind потенційного споживача. Як Кока-Кола, яка асоціюється з новорічними святами, бо свято наближається. Тож на цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, про що ви хотіли б послухати у наступному випуску та хто буде Next Hero в подкасті. Бережіть себе та слава Україні!
If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.